Вітаємо! До вашої уваги абсолютно нова Toyota Camry Hybrid. Легендарний автомобіль японського бренду. Оснащено 2,5-літровим чотирьохциліндровим гібридним двигуном потужністю 230 кінських сил. Передньопривідний автомобіль 2024 року. Модель представлена в топовій комплектації преміум. Автомобіль має чудовий шкіряний мультируль та всім давно відому кнопку запуску двигуна. Слід зазначити, що сидіння водія має функцію пам'яті на два положення, а передній ряд сидінь має функцію електрорегулювання. Автомобіль оснащено повним комплектом електросклопідйомників. Дана комплектація автомобіля вирізняється наявністю функції камер 360, які стануть в нагоді навіть найдосвідченішому водію. Система вибору режиму руху дозволить налаштувати автомобіль для комфортного водіння. У салоні створено відчуття відкритого простору та комфорту для водія та пасажирів. Панель приладів нового дизайну вирізняється помітною скульптурною секцією, що нагадує гриф гітари. Це раціональне рішення, адже конструкція являє собою єдиний блок, який з'єднує складну послідовність деталей. Toyota Camry також отримала новітню мультимедійну систему Toyota Smart Connect, що керується за допомогою 12-дюймового дисплея. Це дозволяє водію зручно взаємодіяти з автомобілем, адже система бездротового підключення смартфонів Apple CarPlay і Android Auto робить використання гаджетів ще простішим. Для справжніх меломанів доступна преміальна система JBL з 9 динаміками, що створює унікальний звуковий досвід. Окрім того, автомобіль має безліч зручних ніш для зберігання своїх речей, а також оснащений портами Type-C для заряджання мобільних пристроїв. Просторий салон автомобіля виконано в чорній шкірі з перфорацією. В комплектації преміум реалізований трьохзонний клімат-контроль з незалежним регулюванням температури зони водія та пасажира. Незалежне регулювання температури також присутнє для заднього ряду сидінь. Не менш важливою є система активної безпеки Toyota Safety Sense 3.0, що отримала значні оновлення. Завдяки вдосконаленим камерам та радарам система тепер здатна ефективно запобігати зіткненням не лише на прямих ділянках дороги, але й на перехрестях, де вона може розпізнавати транспорт, що наближається з боків, а також велосипедистів. Якщо вам сподобався автомобіль, ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78, Тойота Центр, Івано-Франківськ. Всі консультації за телефоном 067 871 10 10.